Пані та панове, як завжди, наш ефір розпочинається із хвилини мовчання. Віддаємо честь полеглим у російсько-українській війні героям. Сьогодні вшановуємо пам'ять Владислава Онищенка. Він загинув 6 серпня минулого року на Херсонщині. Захиснику назавжди 21 рік. Владислав родом із Кропивницького, навчався на факультеті іноземних мов у Львівському національному університеті імені Івана Франка, захоплювався музикою та літературою, писав вірші та пісні, грав у групі «Панкрок». З початком Великої війни Влад покинув навчатися і пішов захищати Україну. Побратими згадують за Влада, що він був не за роками сміливим та цілеспрямованим. Мріяв вигнати ворога із нашої землі. Мав дуже багато планів на майбутнє. Він був відзначений медалями від ГУР за мужність при виконанні спецзавдань та почесна відзнака. У воїна залишилися батьки, брат та кохана дівчина. Вічна пам'ять та шана герою.